Області у рамках нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність» ми про це говорили. Я дуже хотів би, щоб громадськість і представники громадських організацій залучалися активно до цього процесу. Дуже важливо, щоб такий непростий час для нашої області, для країни, зараз під час відновлення, по-перше, ми уникали будь-яких спекуляцій щодо цієї теми, тому що відновлення важливе. І тут дуже важливо прибрати всі спекуляції. По-друге, мені дуже хотілося б зробити цей процес максимально прозорим і відкритим, знову ж таки, щоб і уникнути спекуляцій, по-друге, щоб зберегти бюджетні кошти, яких не так багато на сьогодні в воюючій країні, щоб їх можна було спрямувати там, де є економія, на інші потреби або на інші об'єкти навіть і на іншу мету. І я дуже дякую, що от ми спілкувались кілька місяців тому, мабуть, 2 місяці, да? Тому що і я тоді попросив громадськість активно долучитися. Я дуже дякую, що сьогодні ми саме підходимо до підписання меморандуму. Я хочу подякувати Костянтину Миколайовичу, що він цю історію повністю модерує. У нас прозорість і підзвітність, ми і зустрічаємося, проводяться робочі групи. Я не завжди сам активно можу долучитися, але впевнений, що Костянтин Миколайович тут на своєму місці, і по взаємодії я максимально теж в контакті. Ви знаєте, з кожним можна поспілкуватися по всім питанням, які у нас є в області. Головне, що ми маємо зробити, це підвищити якість відновлення, якість життя в області. І впевнений, що без контролю громадськості, ну, з контролем громадськості, точніше, це ми зробимо більш ефективно. Тому я дуже дякую, якщо